Професійний актор – це той, який ось так вжився і ось так вийшов. Кліп-кліп, як рибки, типу. Кліп-кліп. Про що він взагалі говорить? Ви працюєте над цим, весь процес, ви там важко, все, не йде, то все, типу, якби. Мені здається, від рутинної роботи я би вмер. Ну, типу, якийсь офіс, щось таке. І я розумію, дивлюсь на глядача, розумію, що у глядача такий самий ерор в голові, як і в мене. Як ти проїхав 100 кілометрів на ровері? Та крутив педалі та їхав, я там знаю. Мені здається, що найважливіша річ актора – це навчитися бути людиною. Добрий день! Мене звуть Іван. Прізвище моє Бліндар. Я актор драматичного театру і кіно. Я не знаю. Як я почав свій творчий шлях? Я в першому класі побачив виступ одного прикольного мужика, який читав байки. Мені дуже сподобалося, як він творить якусь магію серед дітей, бо він всіх дітей зібрав увагу. Так, і все, і всі такі опа, і слухали його, і дивились його. І в той момент я побачив якусь магію на сцені, і мені захотілося теж робити магію. Коротше, я хотів Тоді ще Гаррі Поттера не було, але, походу, я тоді вже хотів в Хогвартс. Я хотів магом бути. І побачив, що цей чувак володіє якоюсь магією, він вміє заворожувати людей, дітей і інших. І я почав свій творчий шлях з цього. Я почав розпитуватись в людей, що це за мужик і що він взагалі робить на сцені. Що найбільше подобається? Нема рутини. Мені здається, від рутинної роботи я би вмер. Ну, типу, якийсь офіс, щось таке. А що подобається? Що постійно різноманіття. І в цій професії ти можеш здобути будь-яку професію. Ти можеш бути будь-ким. От інша сторона медалі. Через оцю якби непостійність ти ніколи не можеш скласти собі своє життя. Ти ніколи не знаєш, що тебе завтра чекає. Це просто є топ-10, типа, тупих питань, типу, для цей. І мене якось запитали, типу, що найбільше бісить, типу, коли питають? Я кажу, ну, напевно, типу, оце, як вивчити багато тексту, типу, це найсмішніше. Бо це таке, я не знаю, як просто на таке відповідати. Для всіх, я так розумію, що більшість людей це цікавить, але це абсурдно, типу, чути акторам, напевно. Ну, мені, наприклад, абсурдно, бо я не знаю, як це відбувається. Я не розумію.
От ти коли робиш постійно одну й ту саму дію по 300 разів, тобі треба задумуватись про те, як ти це вивчив. Це щось подібне, напевно, до офіціанта, який я просто недавно зауважив, офіціант підходить, у нас там 12 чоловік сиділо за столом, ми на обід прийшли. І він стоїть без записника, без нічого. Ви що будете, ви що будете? І всі 12 людей він прослухав, тобто кожної людини по 2-3 позиції. І він такий: добре, дякую. І пішов. Ну і приносить через цей, там декілька хвилин, там вже приносить всі страви, що ми замовили, разом з напоями і тому подібне. І навіть з побажаннями, наприклад, якщо я там хотів там запечену картоплю, то попросив там без цибулі, то він зробив без, ну, типу, попросив, він і це запам'ятав. І в мене дивина в голові, як він запам'ятав 12 людей, різні їхні захцянки і ці всі позиції. А для нього це вже просто справа професіоналізму. Він, типу, тисячу раз це робив вже там. І мені здається, що через те, що це якби такий мізер, тобто цей текст вивчити, це ніхто навіть на це уваги не звертає, ну, хто працює в сфері кіно там, і театру. Це таке ніби навчити дитину ходити чи їздити на ровері. Ти ж не питаєш себе, як ти проїхав 100 кілометрів на ровері. Та крутив педалі та їхав, я там знаю. Ну, типу, якщо говорити з технічної точки зору, просто на репетиції ти по 300 тисяч раз повторюєш одну й ту саму сцену. Той кусок, той кусок, той кусок, той кусок, той кусок. Ну і ще є така лайфхак для, не знаю, як інші актори роблять. Я працюю так, що я вчу текст ногами. Так ми називаємо. Тобто, поясню, все вкладається в мізансцену або підтасовується так, щоб цей текст став логічним. Тобто, дзвонить телефон, я піднімаю трубку, що я кажу? Алло. Тому я не задумуюсь, чи його вчити, чи ні. Він сам народжується від дії. Я запам'ятовую ногами. Мізансценово я щось собі пробудував, і текст народився сам. Тоді він органічний, тоді він працює добре. Нічим. Тому що, ну, для мене принаймні, бо принцип один той самий. Ти граєш. В основі, я собі так це розумію, принцип один той самий. Я граю. Театр — це щось більше схоже, я не знаю, напевно, на якийсь, типу, процес, коли жінка завагітніла, виносила дитину і народила. Тобто ти вагітнієш, типу, отримуєш матеріал, типу, ви зацікавлюєтеся від режисера, потім ви працюєте над цим, весь процес, ви там важко, все, не йде, то все, типу, якби процес вагітності. І прем'єра. Найбільше хвилювання, найбільше потуги, найбільше втрачено енергії, сил і відбувалася прем'єра. І після прем'єри радість велика, бо народилася нова дитина. А кіно Ну, бачите, от принцип інший. Все уривками, все кусками. Типу, сьогодні ви знімаєте фінал фільму, через 4 години ви знімаєте сам початок. І в цьому всьому найскладніше не згубити персонажа, його якби в цей пазл вкласти. Я не знаю, на що це похоже. На якийсь спорт, напевно. Я ще не дійшов з чим асоціювати кіно. Бо я ще в ньому тільки зростаю, знаєш, то отак. Ну, з останнього ми з Ірою Онищук поставили виставу «Алло». Сергій Марен написав, драматург такий, наш український сучасний. Поставили виставу «Алло». І там вона відбувається дія в бункерах, постапокаліпсис після ядерної війни, і вони спілкуються по телефону. І там зав'язка йде на тому, що вони один одному розказують якісь цікаві історії про те, ким вони були до війни, які вони описують, і що вони люблять, яку музику, які книги, якого автора. Це така перша і друга сцена така. А в третій сцені там конфлікт зав'язується на тому, що ця дівчина віднайшла цю музику його улюблену і улюбленого автора, і розказує йому, що вона його прочитала, що це неймовірно, що в неї в бібліотеці з'явилася саме ця, ну, опинилася ця книжка, що вона в неї є, і там музика в неї є на ноутбуці, а в нього ноутбук поломаний, він не може слухати, ну, коротше. І прикол в тому, що в третій дії на цьому зав'язується конфлікт, що вони це обговорюють, про цю книжку, типу, і там цікаві точки доторку. І на виставі ми з Іриною першу і другу частину ми говоримо, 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 проговорюємо всякі ці деталі, говоримо, говоримо, доходимо до моменту, де треба сказати про книгу, про музику і цей. І якось так складається, що ми репліка за реплічку зачепилися і просто перескочили. Дуже схожі були репліки, там, на, скажімо, третій сторінці, так, щоб візуально собі уявити. З репліками на п'ятій сторінці. А між третьою і п'ятою якраз оцей текст. І ми різко перескакуємо з третьої сторінку на п'яту по тексту. І не говоримо ні про ту книжку, ні про ту пісню, ні про що. І ми, типу, там наступний день, ми, ну все тоді до завтра, до завтра, ставимо трубку, піднімаємо трубку, вже наступний день, типу, ЗТМ робиться, типу, там сцена, потім світло включається, тобто, якби вже наступний день почався. Ми піднімаємо трубки, типу, алло, алло, ти не уявляєш, яку я книгу знайшла. Я, не може бути, там, типу, Майн Кампф, вона, ні, ні, що ти, це смішне. Тоді тобі важко буде мене здивувати. Вона каже, я знайшла книгу, типу, оцю, про яку я говорю. І я тобі зараз вімкну цю пісню, типу, твою улюблену. І тут я стою, а це прямо на авансцені, це отак, типу, ти стоїш з глядачами. І я стою, тримаю трубку, типу, і так. І до мене доходить в секунду, що мені про це не сказали, ні про ту книгу, ні про ту пісню, ні про що. І я розумію, дивлюсь на глядача, розумію, що у глядача такий самий ерор в голові, як і в мене. Бо вони не розуміють, про що йдеться вже. І такий кліп-кліп.
І я просто в секунду в мене проскакує тисячу варіантів, як можна з цього вирулити. Просто якось сказати, якось повернутись. І як же ж треба ще домовитися з партнеркою, щоб і вона зрозуміла, з якого я місця хочу піти. Ну, якось там слово за слово ми почали викручуватись, типу, що о, та я забув тобі це сказати, а то це ж моя не може бути, ти знайшла цю книгу, а це мій улюблений автор. Слухай, можливо, в тебе ще й там, типу, музика є. Ну, коротше, таку вітали просто жесть. Мені так соромно було. Але в мене знайомий був на виставі, казав, я щось поняв, що ви там щось, типу, напутали чи не напутали, чи так мало бути, я щось не зрозумів. Але я, типу, зрозумів, типу, весь, ну, нічого не обірвалось, типу, в ланцюжку. Я не можу на партнерку подивитися, бо в нас, типу, якби стіна, ну, з понтом, типу. Що я її не бачу, вона в себе в бункері, я в себе. І це мій погляд на, типу, собі, на себе всередину, на ці думки і на глядача, які, типу, такі, знаєш, кліп-кліп, як рибки, типу, кліп-кліп. Про що він взагалі говорить? <laughs> Яка музика, які книжки? Ну, така. Одна важлива риса. Мій викладач, Царство Небесне, йому Анатолій Васильович Грицан, він Інститут мистецтва наш заснував. То він каже, я, може, з вас не зроблю якісь дуже крутих там акторів там, чи режисерів, але я за 5 років постараюся з вас зробити, навчитися бути людьми. І за 5 років, мені здається, йому вдалося посадити в нас зерно людяності. Мені здається, що найважливіша річ актора – це навчитися бути людиною. Бути людиною. Та це справа професіоналізму. Ну, тому що також той же ж викладач наш Анатолій Васильович Грицан казав, що хороший актор не той, який дуже сильно там вжився в роль і так потім відходить дуже довго від неї. Це все, мені здається, непрофесійно. Професійний актор – це той, який ось так вжився і ось так вийшов. Я думаю, гірше переграти. Ну, це чисто моя думка. Я схильний вважати, бо всі кажуть, що публіка дура. Я схильний вважати абсолютно протилежне. Якраз глядач дуже ерудований і розумний. І все, що ти не дограєш, глядач собі додумає.
Все залежить від випадку, від самої людини, від рівня, напевно, таланту і бажання. Хоча ніколи я не думаю, що від освіти можна зіпсувати, хорошою освітою можна зіпсувати там якийсь крутий талант. Все залежить від викладача, це дуже важливо. В цій професії якраз треба, якщо ти хочеш навчатися, то треба йти прямо до майстра, а не на курс. Дуже багато треба читати, чого мені бракує. Дуже багато художньої літератури. І взагалі просто дуже багато читати. І при цьому аналізувати. Спорт обов'язково. Обов'язково. Це невід'ємний елемент. Там. Спорт, йога, все, що зв'язано з твоїм тілом, бо в здоровому тілі здорове життя людського духу. Друзі, якщо вам було цікаво дивитися це відео, то поставте лайк і підпишіться. А якщо не цікаво, теж підпишіться і поставте лайк. І приходьте на вистави нашого театру.